Вітаю вас на полі, поле пшениці. Тобто, дивіться, без міндобрив. Працювали на полі препаратом в початок фази прапорцевого листка. В нормою ел еф двадцять гумат був нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. І вносили сюди на двадцять гектарів ще регоплант п'ятдесят міліграмів на гектар. На зараз отака от спланована пшениця. Якщо давали б ще локально під пшеничку, вона б більше розкустилася. Ну, завжди скажу так. Е, вносили хоч в одну критичну фазу, фазу прапорцевого листа, тобто регоплант, стимулятор росту п'ятдесят міліграмів на гектар. І в бакову суміш додавали гумат ел еф двадцять в нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Тобто двадцять гектарів закривали таким от іменно моментом. На зараз це в нас вже тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року, це Дніпропетровська область. Фермер аграрій дуже задоволений. Маємо такий от результат. Кажу ще раз, розкущення в неї нема. Тобто рядок тут не закритий. Якщо ще трохи б було б можливість попрацювати або касом, або міндобривами, а так нічого не було і бачимо такі результати. Ну, сподіваємось, що коли фермер буде збирати, ми знімемо з ним відео. І ви будете самі отримувати той момент, коли оце мінімальний колосок. Де, дивіться, воно вже трохи, е, трохи, якби, як вам сказати, е, ну, налилось добре, а сказати, щоб е, такий результат був у нього, ну, щоб, ну, тобто ви самі зробіть висновки, чекаю від вас саме важне, це коментів по цьому питанню. З вами була компанія АВС Стандарт. Вносите мінеральне добрива при, при посіві, а на зараз хоча б робіть критичні фази, щоб у вас був гарний налив, гарна якість, класність ваших зернових. Вносьте регоплант та ел еф двадцять, його вдосталь буде. В нашій компанії в дистриб'ютора завжди є воно в наявності. До побачення.